Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень показав, якою контрастною може бути погода. А тепер давайте дізнаємось, що нам очікувати на цих вихідних. Отже, переважатиме антициклональний характер погоди. В більшості областей місцями пройдуть недовготривалі дощі. Доволі комфортні значення літньої температури. На вихідних за рахунок впливу антициклону із заходу у більшості областей очікуємо погоду без опадів. Проте нестійка атмосфера зумовить завтра вдень у Криму та на Приазов'ї, а вже в неділю у більшості західних областей та на Вінниччині, у понеділок у північних, центральних, а також у південно-західних областях місцями короткочасні дощі з грозами. За настановою з метеорологічного прогнозування, поняття місцями означає, що опади очікуємо на тридцяти або менше відсотках території. Повітряні потоки протягом вихідних будуть рухатись переважно з північного напрямку з помірними швидкостями, тож і повітря буде більш свіжим. Значення температури найближчої ночі у більшості областей вже не будуть такими спекотними, як попередні. Стовпчики термометрів тут будуть сягати плюс чотирнадцяти, плюс двадцяти, а вдень будуть в межах двадцять чотири — двадцять дев'ять градусів. Винятком є лише центральні області, тут до тридцяти двох. На півдні та сході країни ще будуть спостерігатись тропічні ночі зі значеннями від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, а денні максимуми очікуємо до плюс тридцяти чотирьох та місцями до плюс тридцяти восьми. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.